Розпочинаємо нашу земельну комісію. У нас якраз кворум є. Переходимо зразу до першого питання, там не більш бистренько це. Так, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу Дмитренку у власність земельної ділянки площею 25 соток для будівництва
Валентина, а це у нас інформаційні задачі. Мені треба трішки інформацію передати. По шахраї, по всяке таке.
Ну, ото ж приймайте, то що нав'язку, то він є.
обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Да?
Присадибна ділянка, будинок номер 8 по вулиці Мальовнича в селі Тернівка.
Або воно дві ці насіння. Інформування.
Внизу, може,
Помер чоловік, вона переоформила земельну ділянку,
вже поїхав?
Угу.
сарай будівлю на себе.
Даню ж внизу, да?
Да, да.
Сарай, участок, де вони жили, хата, на саміцю, я так розумію, синові, а цей номер вона переписала на себе і оформила на себе.
Ну, я думаю, питань ніяких немає, голосуємо та і все.
Да.
Каптенко. Боже, я забув.
За.
Рудас. Корженко за. Трьох за. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу Рашун ІО у власність земельної ділянки площею 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка, будинок номер 18А по провулку Садовий в селі Пастирське.
Новий житель Ігор Олександрович, він аж із Дніпропетровської області, купив у нас будинок, це військовослужбовець, і приїжджає сюди.
Я ж думаю, хто це такий, щось не. Все, я поняв, хто це. Угу. Я думаю, тут питань немає. Голосуємо. Каптенко.
Немає.
Рудас.
За.
Корженко за, три за, рішення прийнято.
Вони в паспорті вже хати купляють.
Да?
Якось було період три купили, і потім щось вони втрьох і виїхали.
Ну,
Ну, як є транспорт у людей, то
Не знаю чого. Так.
зверніть увагу, ми на кожну сесію 2-3 переоформлення пасторської їздимо. І оформлення, і хтось.
Ну, дай Бог, бо і так людей немає. Хай трохи появляються.
Та дай Бог, дай Бог.
Да. Так, наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу Гриценко ГП у власність земельної ділянки площі 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка будинку номер 121 по вулиці Смілянська в селі Пастирське.
Да, це жителька Галина Павлівна на 121-му будинку.
Угу. Голосуємо. Катенко. Рудас.
за.
Корженко за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою надання земельних ділянок громадянам в оренду для городництва в селі Сердюківка.
Той, що ми готували на тобі, пам'ятаєте, то три ділянки, гектар 40. Не проголосувала сесія, надали дозволи ми Черненькому, Топалу і Черненькому.
Угу.
То це вони зробили цю документацію, поділили ділянку, проект відповідає, витяг районного архітектора присутній. О, в общем, все нормально, зауважень до проекту.
Голосуємо. Каптенко. Рудас.
За.
Корженко за. Три за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності Коломійця СО площею 35, 30, 36 соток із зміною цільового призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка у селищі Холоднянське.
Хорошо, це в нього. Аж 36 Соток.
Та які 36?
А скільки?
36 написано.
36.
0,814. Ні, то печатка.
А, да?
То я ж оце й думаю.
0,814 в рішенні 0814.
Та що вже можна зробити зміну цільового, Брониславич?
Скільки? 0.
0,814.
А ну скажи, можна вже зробити цю зміну цільового?
А, ну, ми постійно затверджуємо зміну цільового.
0, 804.
Підождіть, яка там площа?
Ні, а згідно генерального плану там вже
Тут не певно, зараз уточнимо.
Садибна забудова.
вже, да?
Да, 804.
То есть вже можна без
У мене по всіх документах 804, помилка тільки в цьому.
чи то вже можна геть спокійно робити зміну цільового?
У Віки в порядку денному. Ми вже бачили цю помилку.
Можна вже зробити зміну цільового?
Так, то яка там площа?
Да.
Да?
Да.
Все, тоді я теж буду робити.
Хто забороняв зміну цільового?
Генеральний план.
Не забороняв.
Не було там під будівництво.
Та чого ж не було? Я.
Не було там під будівництво. Це новий генеральний план.
Хорошо. Новий генеральний план. Ми ж із-за чого і робили.
Да, це новий генеральний план.
Так,
Переконуємося, колеги, ще раз.
Да.
На проєкті зміни цільового призначення, я вас обманув, у тому проєкті людей немає, бо там сільськогосподарські землі, городництво. А оце ось я вам показую зразу.
так яка площа? Бо тут щось не то написано.
8,14.
0,0814 метрів.
А, 0,0.
Да, там пустий.
0,0814. Це колишні садові індивідуальне
Ага.
Да.
садівництво, які передані їм були у власність, і зараз вони як власну земельну ділянку, ось витяг, підпис, печатка, відділ
Угу.
Це ви вернулися сюди до Сірюківки ще, да, чи що?
містобудування.
Ні,
Ні-ні-ні,
А, це ж?
по холодному.
навпаки, Коломій, да, це
Поняв, Коломійця.
А
якраз питання про Коломійця.
Угу.
де це воно? Там, де садиба була в його, чи де?
Це там, де ото ринок,
На Кончі-Заспі.
А, там. Я щось думала, що це тут.
де ринок Лавріненка, де заїзд, да?
Ага.
От якщо туди заїхати, і якраз ліворуч, отам за бур'янами, за його ділянкою, буде два ряда оцих садових домиків, які приватизовані.
Я поняла. Я думала, що Коломійці ці, що тут поле.
Будь ласка, витягнуся Наталя Темченко. Все, подпис, печатка.
Все нормально там, да?
Так дивіться ж, ось, жовтий. Це жовтий, це якраз ця садибна забудова.
Да? Хорошо.
Перспективна садибна забудова.
Хорошо. Значить,
Тебе там теж є?
да. Ні, не в мене.
Займайтеся.
Так, давайте далі.
Голосуємо.
Да.
Позитивний висновок є, нічого суперечить новому генеральному плану, все підписано,
Нічого не суперечить, то які питання.
Угу.
тому в мене я нижчий по рангу, я не можу нічого заперечити.
Ні, ну та понятно, ні, я й.
Голосуємо. Каптенко.
Ось ринок, ось,
Рудас.
Да.
За.
Корженко за. Рішення прийнято
Андрій,
Ну то я думала, що
одноголосно.
ось заїзд до ринка, ось
вже.
Та я поняла.
за цим трикутником, ну у нього в самому першому ряду ось воно.
Ні, я просто фамілія Коломійця, я думала, що це тут де садиби внизу там.
Так, переходимо до наступного питання.
Да, з вашого дозволу.
23. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з водним об'єктом ставком за межами села Пастирське.
Це отой ставок, який був п'ятий, да, 20 гектарів.
Отой здоровительний.
Да.
Угу.
Ми зробили паспорт на нову площу.
Угу.
Отой ставок міряли і зробили нову площу 25 гектарів. Відповідно, ми зробили за дозволом сільської ради технічну документацію з інвентаризації земельної ділянки, привели її до площі водного об'єкта.
25,86, 26.
Площа там не помінялася, да?
Збільшилась.
Збільшилася.
Да, її було 20,990 з чимось.
А, угу.
Тобто майже 21 гектар, да.
Збільшилась до 25, да?
А тут стало 25,86, вона збільшилась почти на 5 гектар.
Угу. Ну да.
О, тобто, ну, видно розлив оце і туди, і сюди, і всього, і вони відмовляються робити.
Та його, мабуть, так і є, він же ж огромний такий, що. Ну да.
О, вони кажуть, ні, ні, ні. Якщо площа змінилась, ми робимо на нову площу. Це умова розробки паспорта водного об'єкту.
Угу. Ну, понятно, ну тут питань немає тут ніяких. Голосуємо, Каптенко.
Все.
Рудас.
Да.
Коженко за, троє за, рішення прийнято.
Зверніть увагу, колеги, оскільки у нас витяга немає на 25 гектарів, я не роблю, ми, як правило, що після такої документації зразу ж затверджували умови торгів, але в мене витягів нема.
Угу. Добрий день.
Я не хочу на себе брати, як в прошлий раз, без повного комплекта документів,
А правильно.
Угу.
затвердити умови, а потім не знати, що з ними робити.
Понятно. Ну, ми все одно проголосували, коротше, за. Так, що у нас остається?
Ні, тут нема питань.
Сьоме питання.
Так, це сьоме, це у нас це перед.
Про внесення змін.
Ага. Про внесення змін до рішення сільської ради від такого-то, такого-то про перелік земельних ділянок комунальної власності у право оренди, які пропонуються для продажу окремими лотами у 2025 році на території Тальнівської сільської територіальної громади Черкаського району Черкаської області.
Що додавалося щось чи зменшилося?
Совершенно. Ні, ми ж провели торги, два ставка у нас ушли,
Ушли, да?
Угу.
да, і ми їх викинули, а поставили, да, два ставка і дві ділянки скарбниці саду.
Зменшилося.
Ми убрали і поставили два ставка оці по 25 соточок, оці два маленькі, що Хоменко заявив, що хоче взяти, і поставили 25 уже по матеріалах інвентаризації.
Угу. Маленькі оці, да? Угу. Я поняв, той п'ятий. Угу.
Да. О, щось ми ще додавали, я не пам'ятаю.
Скарбниця саду, я кажу, щось не поняв.
Викинули.
А, викинули.
У нас дві торги пройшло до того моменту, а два у нас вже зависло на 25-й год.
Угу.
Зараз у нас оці 4 торги ми закрили, проблема у нас залишилась. Проблема у нас залишилася по погодженню договора оренди земельної ділянки в комплексі з водним об'єктом ставком. Проблеми появилися не тільки у нас, а у всієї області, я так зрозумів. Поки будемо шукати шляхи вирішення.
Угу.
Про що йдеться? Змінився в нас черговий раз орган, який погоджує договора оренди земельних ділянок в комплексі з водним об'єктом. Останній раз ми слали перший раз на Вінницю, другий раз на Миколаїв, а зараз на Кропивницький.
Угу.
От Кропивницький наскільки змінив свої вимоги до змісту тексту договора і до Паспорта водного об'єкта, тобто ми паспорта водних об'єктів заказували в нашому Черкаському регіональному офісі водних ресурсів.
Угу.
О, і в принципі ми наче відійшли згоди, все погоджувалося більш-менш. О, ні, ми закончили це. А це, добрий день.
Добре.
Добрий день.
А зараз зробили це погодження Кропивницький. І то, що у нас не погодили наш текст договора, а не погодити його теж не можна, бо він на цій системі загружений, раз прийнятий, системою загружений, о, і пройшли ці торги, є результат.
Угу. Угу.
Коротше, Кропивницький не погоджує не тільки договора, він не погоджує, точніше має зауваження до текстів паспортів водних об'єктів, як робилося в Черкаській області.
Угу.
І за цього я не можу, я б зараз би робив би і зміни до фінансування на два паспорта водних об'єктів на оці 25 соточок. Мені ж треба забити, мені треба забити туди фінансування.
Угу.
А Черкаси, частники відмовляються робити паспорт, бо кажуть, ми не розуміємо, як його погодити тоді. Ну, тобто, наскільки застопорили нам роботу ось, державну вже, не на нашому рівні, що каже, я боюся, у нас стояла розробка в Сердюківці одного ставка, паспорти водних об'єктів.
Угу.
Я зараз про паспорти.
Угу. Я понял.
В Сердюківці одного ставка, в Паслерському двох ставків, ото між вашим і центральним там ото в Ярку. Там. З одної сторони кирпичний завод, з другої сторони Богунове. А вулиця та длінна йде, ото уходить.
Гончарівка.
О, я не знаю, як вона називається. В кінці там цей ставочок. Ми на нього робили ж паспорт, хотіли зробити. Коротше,
На Вівсянки чи що?
два паспорта у Паслерському для цього, я скажу, для 0999 замовив Сергій Іванович.
Як їхати на Богунову.
Той, що за межами, оцей так.
А, оце на Кочурівки, да. Угу.
Ото два він купив, він замовив на другий. Але ж йому треба паспорт зробити.
Угу.
О, і оцей в кінці, ото, аж туди за бригадами, туди оця длинна вулиця у вас, що уходить.
А, все, я понял, що до нашого лісничеського йде він, да?
Да, він туди аж до лісництва практично ця вулиця доходить, і в кінці ж вона там кінчається, там ставок цей. О, з дамбою з усім. Тобто ми домовлялися, що вони виїдуть туди, дадуть нам суму.
Хай виїжджають туди, в то що.
Так вони, ні, підожди. Я зараз говорю про фінансування розробки паспортів водних об'єктів. Тобто це ж не тільки рішення прийняти розробити, да, я ж їх організовую.
Угу.
Так от, З реєстрацією договорів у мене проблема. З обрахунком вартості потреби на ці нові паспорта у мене проблема, тому що офіс каже, я каже, поки я нароблені паспорта не погоджу, я ж не можу плодити нові якісь роботи, які я не
Ну, я поняла. Ну да, бо це ж тягнеться, да, одне за одним же ж. Да.
Ну так, конечно.
розумію, як оформляти. Тому я так думаю, що так, як ми планували, що ми все зробимо і через 2 місяці ми десь на вересень місяць проведемо торги, я вже впевнений, що ми не вспіємо.
І цей 25-гектарний, да?
Цей у нас зроблений.
А, тут є паспорт, да?
Цей зроблений паспорт, ми ж вже по паспорту робили.
І спіли вже в Вінниці зробити.
Да.
Я понял.
Чи, да?
От якраз оце ось ми получимо зараз по оцій площі витяг з Держгеокадастру
Чи в якому?
Угу.
на цю площу нормативну грошову оцінку, і я тоді сформую умови на продаж. Бо мені ж треба грошову і під оцю площу підтвердження.
Угу.
І реєстрація ж права комунальної власності саме під цю площу. Тобто ці три операції, виходить, я робив дві наперед, оці умови, що типу
Чуєш?
Угу.
воно у нас воно є. А потім в мене починаються проблеми, мені тут то не реєструє осадче право комунальної власності на ці ставки, то ще якась проблема. Я не хочу більше на себе, ну, воно виходить, що
Ну правильно.
Так, конечно.
я і вас обманюю, і систему заганяю не з тими даними. Не хочу я так. Хай воно буде тоді. Так, як воно.
Так, голосуємо.
Так, підождіть, а це яке?
Да.
Ні, це перед послуханням.
Восьме чи сьоме?
Сьоме, да.
Сьоме.
Да, це про внесення змін.
Да.
Я вам
Голосуємо.
Да.
показав.
Каптенко за, Рудас, Корженко за, одноголосно рішення прийнято.
Да, да.
Так, переходимо до наступного питання, останнього.
До останнього.
Да. Про надання дозволу на розроблення паспортів водних об'єктів.
По 25 соток.
Це ці маленькі, що зараз поїхали, да?
Оці маленькі ставки.
Оці що це?
Що ми балакали, да?
Да. Чим уже і розкрилося питання, щоб уже, ну, я все одно б його або тут должен був розкрити, або там розкрити.
Угу. Добре, та голосуємо і все. Каптенко, Рудас,
Да, да.
Да.
Корженко за, рішення прийнято, голосуємо.
Дякую.
Давайте.
Дозвольте вам одне питання задати по рубриці «Різне».
Давайте.
Його вроді в різне ставлять, а рішення не підготовлене. У нас ГО «Декомунізація Україна» подало звернення, точніше до облдержадміністрації через гарячу лінію, які заходи вжиті для перейменування селища Червоного 936 кілометра хутор Червоний.
А він що, в честь комуністів названий, чи просто червоний?
936 кілометр це від Москви.
А,
Хутір Красний появився на картах іменно вперше на карті Красноармійської Красної армії в 30-му році, і він реально появився десь у цей час, у кінці 18 століття, точніше 19 століття, був організований вихідцями з Тернівки, але він не мав назви.
ну то понятно. Ну, значить, да.
Угу.
О. І чим воно питання видно, моя догадка, чим викликано питання? У вересні 24-го року Верховна Рада України,
Добрий день.
Добрий день.
добрий день, у межах своїх повноважень перейменувала 285 населених пунктів. І райони, і населені пункти.
Добрий день. Добрий день.
Уявіть собі, що 26 із цих перейменованих назв було червоне. Ну. При цьому я послав
Назвать помаранчеве.
саме червоне, як
Ну, не красне, ну червоне.
Ну, помаранчеве.
червоне, да, от,
Ні, ну то по-українськи. Ну хай буде червоне воно.
ні, дослухай. Я так розумію, що оце звернення викликане тим, вони проаналізували, що
Ні, ну перше на
Ну да, вони провели, да.
червоне перейменовували, ось, а в нас воно не перейменоване залишилося. О, то виноситься опять-таки, що ми вже це питання, як кажуть, закрили раз і навсігда. Розглянув виконавчий комітет, пропонує розглянути раді питання про подати до розгляд сесії на розгляд сільської ради питання про погодження організації та проведення заходів для перейменування селища Червоне, зупиночного пункту Червоний Хутір, роз'їзду 936 кілометр. Шановні, отут не включений ще один об'єкт. Вулиця Червоне в селі Сердюків.
Є червона вулиця там.
Да. І на ній, дай Боже, 20 будинків стоїть із адресами з усім.
Опять.
це перейменовувати будемо.
Я просто вас готую, що таке питання ось буде виникати.
Угу.
Моя думка така. Прийняти рішення, в якому якось зазначить, це протокольне може бути рішення, де обсудили ось і прийняли, що ні, ребята, посилаючись на перелік назв, рекомендований для перейменування, є спеціальна комісія, зараз я випишу цей документ. Там немає назви Червоне, рекомендованої для перейменування.
Угу.
Послатися на той перелік, що ми вважаємо, що Червоне абсолютно нормальна назва, Червоне не трогаємо, зупиночний пункт Червоний хутір.
Угу.
Отут все-таки треба перейменувати. Ну, хуторів у нас немає, як назва Червоний хутір,
Ну да, хутор це да.
Угу.
от можемо, от знову таки,
Селище. Як раніше було, да?
та чи
Називалося селище.
про селище там друга мова, давайте ми про селище будемо пізніше говорити.
Угу.
Це називається категорія населеного пункту. Ми їх давно повинні змінити для селища Холоднянського, для селища Червоного, для селища Богунова. Це сільські населені пункти, і щоб не було тої проблеми з нормою приватизації, їх треба змінити на село. Але зміна
Да.
Да, надо їх поміняти точно.
категорії відбувається після зміни назви. Тобто, якби ми говорили, що ми готові, Да, то нам ми откинемо от селище Червоне, все, у нас остається селище Червоне.
Угу. Ну да, то заодно б і робили б і те.
Ми не робимо тих операцій по зміні категорії червоного саме, і ми розпочинаємо роботу по зміні категорії червоне, селе Холоднянське і Богодуле.
Угу. Угу.
Тобто це подання на Кабінет міністрів робиться відповідне, але ми тоді вже однозначно говоримо, що все, ребята, от ми все. Більше назва населеного пункту присваюється тільки Верховною Радою. Категорія з подання Кабінету міністрів робиться. А оці назви ось ми можемо, якщо
Добрий день.
Добрий день.
ви приймете таке рішення, ось, тобто мова йде про перейменування зупиночного пункту Червоний хутір, тобто ви доручення даєте виконкому вжити заходи, організувати і вжити заходи для перейменування зупиночного пункту Червоний хутір.
Угу. Угу.
О, тоді вже ми вже зробимо обговорення, яка назва, бо це ж нове питання виникло. У них немає історичних назв. Тобто от рішення можна було б вернути історичну назву, якби у нас було.
Ну да.
О, і поставили на питання, і тоді ні обговорення, нічого. Більше сказав всю історичну назву. Значить, історичну назву.
А в них не було, в них зразу воно червоне було, та і все, да? Чи червоний хутір?
А якщо ми міняємо назву ось, да, то нам треба процедуру громадського обговорення провести, причому неважно, це зупиночного пункту чи селище Червоне.
Ну.
О, декомунізацію ми сюди не притягнемо, бо знову таки назва не є прямим,
Та воно до Сердюківки видно дається, так?
Ну, це просто колір та й все.
ну, генерала якогось там.
Угу.
Да, от щоб ми сказали, що ні,
Ну, да.
Ну да.
це декомунізація,
Ну, може, червоним
Ну да.
без обговорення зробили і все, і перейменували.
назвали, бо там ліси красиві є з червоним листям.
О, чи це, чи це, чи це.
Правда?
І з червоним цим чим?
З червоним листям ліси там, посадки.
Що там? Червоний дуб чи що?
То й назвали червоним. Ну, а
Колеги, тобто пропозиція така:
Червоні квіти.
червоні кленки там везде.
селище Червоне, вулиця Червона, назви не трогать. Ну, не знаю, як сформулюють рішення, не знаю,
Зеленим.
Угу.
як його ніхто й не знає, як його сформулювати.
А кілометр.
А оці переглянуть ось назви, ось 936 кілометр від міста Москва нас не цікавить, от
Да. Нам вже
<coughs> Червоний хутір не цікавить. Ну, то есть, да, можна перейменувати.
То що мені оце написати сюди?
Та це ж воно, це не наше взагалі.
Це я просто вам як інформація, це не
Це не наше, да?
Не, не.
наше питання, ми свою комісію закінчили, я вам як депутатам довів інформацію, як більш
А, ну то хорошо.
Ну, щоб ми були в курсі цього всього діла.
детально. Да. Не агітує ні за чого, щоб ми самі якось депутати розуміли, з чого виникло питання і з чим воно пов'язано.
Так, ну що, земельна комісія відбулася.
Ну і все.
Да.
Все проголосовано, всім дякую.
Дякую вам за роботу.